Доброго дня, автопарк міста Запоріжжя. Друзі, у нас майже нове авто в продажі. Нове надходження. Це Opel Astra дві тисячі дев'ятнадцятого року під капотом надійний один і шість турбодизель на механіці та передньому приводі. Друзі, по кузову ось такий красивенький, ровненький, на гарних титанах, на новій зимній гумі. От такий він по кузову. По кузову є крашені елементи, але без шпаклівки. Друзі, по комплектації у нас повний електропакет, електродзеркала, автосвітла, світла, датчик дождю, мультикермо, круїз, голосове управління, текстильний салон, чохли, великий монітор, камера заднього огляду, двохзонний клімат, стабілізація, E S P, парктроніки, сорок шість тисяч рідного пробігу. Майже нове авто. Має вашої уваги. Ждемо вас на т-, на тест-драйв.